Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословенного неба і Божої нам благодаті. На сьогодні буде розпаковочка, як ви бачите, з магазину Аврора, мультимаркет Аврора. А що в цій торбинці, зараз я вам покажу. Друзі, відразу ж скажу, це є моє захоплення. Купила я собі ось такі, ось такі нитки. Зараз я вам покажу і скажу, по якій ціні. Ось е, моток сто грам і сто вісімдесят метрів. Це є поліестер сто відсотків. І ціна такого моточка, друзі, тридцять чотири гривні. І тому я захотіла і вкупила для себе десять мотків. Все ж таки, я думаю, що я знайду час і зв'яжу для себе щось. <laughs> Зв'яжу для себе щось на роботу, щоб можна було одягти наверх на медичний халат чи на костюм. Чи це буде суцільне, чи певними якимось узорами, фрагментами, я, друзі, не знаю, що прийде в голову, <laughs> щось по журналах подивлюсь, пошукаю. І тому, як буду в'язати, звичайно, з вами поділюсь. І купила ось таких два моточки. Тут в нас є п'ятдесят грам і довжина сто п'ятдесят метрів. Це є сто відсотків акрил. З цієї, з цих ниток буду в'язати для племінниці. Що саме також покажу з вами, поділюсь, але ціна трішечки-трішечки інакша. п'ятдесят грам також тридцять чотири гривні. Ну, виходить удвічі дорожче, тому що тут сто грам, а тут п'ятдесят грам. Але тут у нас ниточка тонча, тому що тут в нас є сто п'ятдесят метрів, а тут сто вісімдесят метрів. Так, і за два таких моточки я заплатила шістдесят вісім гривень. Так, шістдесят вісім і триста сорок плюс пакет і разом чотириста двадцять дві гривні. Я рахую, що це є недорого, а особливо той, хто в'яже, то знає, що зараз нитки дуже-дуже дорогі. Ну, я думаю, що все ж таки це для мене буде, буде знахідкою. І щось зв'яжу Думаю, що щось зв'яжу гарне. Ну і все, друзі. І ось така в нас коротенька, невеличка розпаковочка. Усім вам щиро-щиро дякую, хто був зі мною, хто дивиться мене. Усім вам щиро-щиро дякую за ваші підписки. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я зроблю розпаковочку ще для себе, поскладаю все те, де в мене лежать нитки окремо, а тоді прийде черга і будемо в'язати. А тепер скажу до побачення. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Усім пока, пока-пока.